Вцілілі після ракетного удару вікна замінили, а потрощені просто закрили плівкою. Загадкова історія із невідомими благодійниками у Кривому Розі.
Нам залишили плівку.
Так.
Вікна, які у нас стояли, які були для нас виділені, вони кудись зникли. Хотілося лише задати питання, ну, чому так? Де наші вікна, куди вони зникли? Везде кидається трубка.
Басейни у підвалах багатоквартирних будинків. До чого можуть призвести регулярні підтоплення? Відповіді експерта шокують.
Ситуація вкрай, ну, негативна і інколи навіть небезпечна. Можна сказати про те, що інколи комбінація умов, в яких відбувається це підтоплення, вона може спричинити якраз і катастрофічну ситуацію.
Шукають бодай якусь інформацію про близьких. Ми продовжуємо розповідати історії родин, чиї захисники вважаються зниклими безвісти.
В грудні двадцять четвертого року мене сповістили після десяти днів без зв'язку, як він був, сповістили, що він зник безвісти. А через два дні сказали, що він загинув, що всі, хто хлопці були в цьому селищі, в Курській області, що вони всі загинули.
Це проект про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Одним вікна замінили, а про інших забули. Загадкова історія із невідомими благодійниками у Кривому Розі. А сталася вона в одному з потрощених через ракетний удар ер еф будинків. Вибухова хвиля лише частково повибивала шибки, і дивина ось у чому. Постраждалі під'їзди нікого не зацікавили. Там лише закрили вікна плівкою, натомість поставили металопластикові склопакети там, де нічого й не тріснуло. Ба більше, в одному з під'їздів старі рами, що цілком влаштовували мешканців, зняли і замінили їх на ті, що й слова доброго не вартують. Ми знайшли цей багатостраждальний будинок та поговорили із жителями, що нам розповіли. Про це історія далі.
На піні держаться один до одного.
Старі дерев'яні рами скріплені лише монтажною піною. На сходовій клітині Олена Тарасова показує, як у під'їзді горе-волонтери встановили вікна.
Нас десятого січня цього року е, демонтували вікна, е, так як мала бути заміна, якийсь там фонд виділив кошти на заміну вікон після того, як по Аврорі прилетіло.
Будинок на проспекті Миру частково постраждав через ракетний удар, який росіяни завдали наприкінці серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Однак вікна у під'їзді залишилися неушкодженими, тож не потребували заміни, говорить пані Олена.
Ні, ми не просили, нам із сіті-сервіса телефонували десь У вересні, мабуть, і запитували, чи ми не проти, у нас вікна були цілі. І все відкривалося, форточки у нас, де були там колись побиті вікна, хлопці самі поміняли, все, стекла повставляли. Все в нас добре працювало, відкривалось, коли треба, провітрювали.
Та попри це віконні рами у під'їзді невідомі зняли, а коли вставлять нові або хоч якісь, не повідомили. Через це у частині будинку протягом всієї зими було холодно, а в деяких квартирах ще й з'явилась пліснява.
После демонтажа вікон у нас явилась плеснява, во. Будь ласка, подивіться. Вот тут стенка, вот. Я сейчас частину убрал, еще, ну, есть. Тут осталось вот места, вот тут. Она была как еще больше. Тут ванна еще тем более. Тут после того, как демонтаж провели, появилась плеснява, все.
Сусід пані Олени Гасіл Джафаров обурений халатністю волонтерів. Чоловік говорить, через певний час вікна таки поставили, правда, не металопластикові, як обіцяли, а навіть гірші за ті, що в них зняли. Їм встановили склопакети із сусіднього під'їзду, причому без жодних кріплень, просто задули піною.
Старые вікна. И зато их пленком. Не открывается форточки, не проветривается и все. Ну, как это понять? Нет объяснения на это. С кого спросить?
На четвертому дві фрамуги вилетіло зовсім, на третьому дві фрамуги вилетіло, на п'ятому с- стекла побило і на четвертому одна сторона теж побила.
Геннадій Шевченко, пенсіонер, на момент ворожої атаки був вдома. Пригадує, скло в їх будинку повилітало через вибухову хвилю. Проте, на відміну від іншої частини п'ятиповерхівки, де вікна вціліли, а їх замінили. До них ремонтники чомусь не поспішали, каже чоловік.
Кажу, а що? А вам не положено. У вас не, не розбито на одне окно. Говорю, як не положено, дві рами вибиті.
Нам залишили плівку.
Так.
Вікна, які у нас стояли, які були для нас виділені, вони кудись зникли.
А сусідка пана Геннадія Інна Масюк демонструє, в якому стані невідомі благодійники залишили їхній під'їзд. Каже, не знає, скільки їм ще жити з вікнами без скла. Тим більше і спитати про це нікого.
Цей виконком, це керуюча компанія Сіті Сервіс і металургійний виконком. Вони отак от кругами водять, запитайте в тих, в тих, в тих, в тих. Є якийсь масонський благодійний фонд. Чому масонський? Бо він якийсь засекречений, бо на питання, який саме фонд, бо хотілося лише задати питання, ну, чому так? Де наші вікна, куди вони зникли?
Везде кидається трубка.
До речі, управительська компанія «Сіті Сервіс», яка має опікуватися постраждалим будинком, відома в місті своїми добрими справами, кажуть мешканці. Її власників, подружжя Смілих, затримали минулого місяця і звинуватили в створенні та участі у злочинній організації, службовому підробленні та привласненні майже шістдесяти мільйонів гривень. Але вже незабаром після скандального затримання їх раптом відпустили під чималу заставу у майже три мільйони гривень. Тому, зізнаються мешканці, ні на що вже не сподіваються. Поки ми готували цей матеріал до ефіру, нам зателефонували мешканці будинку сорок вісім по проспекту Миру і повідомили, до них нарешті приїхала ремонтна бригада і замінила в під'їздах всі вікна. Протягом кількох місяців ми розповідали про зірваний опалювальний сезон у Кривому Розі і про те, як мерзли у своїх квартирах мешканці багатоповерхівок. Привернули нашу увагу й будинки, в яких роками не міняли труби в підвалах, тому кожен порив перетворював їх на басейни. Проте воду звідти комунальники відкачувати не поспішали. Наскільки це небезпечно, ми запитали експерта. Як впливають регулярні підтоплення на технічний стан будинку?
Ми маємо розглядати комбінацію або комплекс, або систему. Основа, тобто ґрунт, е, власне, фундамент і конструкція, яка спирається на той фундамент. Тобто, якщо відбуваються якісь процеси з основою, а якраз ці техногенні підтоплення, вони чим ще такі, ну, характерні? Тим, що підтоплення відбувається в якійсь локалізованій площі. Ну, скажімо, це один з підвалів будинку, так, і з цього підвалу може вода потрапляти в основу. Тобто це означає, що під ну, площею будинку, так, від, під проекцією будинку підтоплюється, підмочується лише тільки частина ґрунту, і вона змінює свої фізико-механічні властивості. І ця зміна може спричинити додаткові осідання, додаткові просадки фундаментів, навіть до тих станів, що з'являються певні тріщини, які можуть навіть набути такого небезпечного характеру. А це все, як тільки деформується фундамент, це може спричинити також і спричиняє, коли ці деформації великі, додаткові деформації вже каркасу будівлі.
Чи існують ризики руйнування споруд?
Якщо вода, яка потрапляє в будівельну конструкцію, ну, власне, в той же самий підвал, а отже, стикається з конструкціями фундаменту, вона може, в залежності від того, якого вона складу, вона може спричиняти корозію навіть бетону, не тільки металу, а й бетону. А в чому тут небезпека? В тому, що коли відбувається корозія вже бетону, відбувається хімічна, то це означає руйнування самої структури бетону. А отже, каміння, яке повинне, повинне нести якусь, якесь навантаження, воно перестає це робити. Тобто воно руйнується швидше. А оскільки фундаменти – це, як правило, залізобетонні конструкції, то оголюється металева арматура, яка, в свою чергу, також починає кородувати. Інколи розвиваються а, такі е, дуже небезпечні види корозії. Це також буде спричиняти подальше руйнування. І е, в ітогі, е, по ітогу це може причинити руйнування також вже не тільки основи, а й бетонних конструкцій фундаменту.
Що робити, якщо будівлю регулярно підтоплює?
Як показує досвід, ліквідація оцих забруднень, я маю на увазі плісняву і ось подібні там моменти, грибок, пліснява і все, все інше, це дуже і дуже складна задача, навіть при наявності е, таких дуже дієвих е, систем хімічних, е, розчинів певних і таке інше. Але е, ну, не можна говорити про те, що ми можемо цю ліквідувати плісняву, якщо не буде врегульовано е, вологісний режим в приміщенні. Тобто, якщо у нас постійне замочування стін відбувається, то жодні заходи е, довготривалими вони не будуть. Ми можемо отримати швидкий ефект, так, о, якийсь там, ну, дуже такий, скажімо, дієвий професійний засіб е, застосувати для того, щоб ліквідувати оцю ж е, плісняву, так? Але пройде декілька е, часу, знову буде підтоплення, знову підвищиться вологість і знову ця пліснява буде виходити. Тобто, ну, дуже-дуже це проблема буде ліквідувати подібну, подібну річ. Тобто, тому, що тут треба робити? Треба усунути причину. А причина це, це саме підвищена вологість за рахунок підтоплення. Якщо ліквідувати це підтоплення, то після е, вирівнювання вологісного режиму в приміщенні, після обробки відповідними заходами антибактеріальними, все е, можна очікувати вже позитивну динаміку цього питання.
І ми продовжуємо розповідати історії родин, які втратили зв'язок зі своїми захисниками. Ірина Семенюк з Кривого Рогу вже майже чотири місяці шукає свого чоловіка, військовослужбовця Антона Мустафаєва. Його бригада тримала оборону практично на всіх найгарячіших точках країни. Рідні у відчаї, кажуть, зв'язок із воїном зник наприкінці минулого року. Як близькі військового намагаються знайти бодай якусь інформацію про нього та чи мають відповіді з офіційних джерел? Про це далі.
В грудні двадцять четвертого року мене сповістили Після десяти днів без зв'язку, як він був, сповістили, що він зник безвісти. А через два дні сказали, що він загинув, що всі, хто хлопці були в цьому селищі, в Курській області, що вони всі загинули.
Ірина Семенюк, мешканка Кривого Рогу, виховує двох неповнолітніх дітей, шукає зниклого безвісти чоловіка Антона Мустафаєва.
Ми не можемо в це вірити, тільки слова, ніяких доказів, фактів не було предоставлено, тому ми віримо, ми чекаємо, шукаємо. Це зараз єдина надія, що в нас є, щоб повернути їх, і чекаємо вдома. Військова частина майже з нами не спілкується, ніхто з нами на контакт не йде. Вони просто кажуть, що не можуть забрати. Не можуть зайти, тому що позиція зайнята руськими.
Антон Мустафаєв, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, у мирному житті працював пекарем. Пройшов усі гарячі точки фронту. Зник безвісти наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року під Курськом.
Як почалася війна, він мене вагітно відправив до Польщі, а сам пішов добровольцем в УДА. Він спочатку два місяці у Дніпрі навчався, там окремо він був мінометником, його по цій сфері повністю навчали. Потім їх почали направляти на різні напрямки, це був в основному Харків, а потім він перевівся у Збройні Сили України. Майже три роки він як в Збройних силах. Він був на Запорізькому, Харківському, Курському, Суми. Це основні, де їх кидали. Чекаю я і дві доньки. Одну він навіть не встиг побачити. Одній три місяці, а другій скоро три роки. І якраз він не встиг приїхати у відпустку. Він дуже чудовий, бойова людина, мужній, справжній захисник – це про нього. Він не боявся, ніколи навіть розмови не було, щоб там покинути службу. Він навіть казав, що якщо війна закінчиться, я піду далі там служити, воювати, захищати все, що треба робити, аби е, нас захистити, родину і на ближче коло.
Бачите, як?
Ми хочемо звернутися до всіх, хто чекає, щоб всі вірили, дочекалися своїх рідних і не втрачали цю віру, не опускали руки, тому що, окрім нас, ніхто цього робити не буде. Двоє дітей <laughs> тримають мене в тому ресурсі, щоб я вірила і чекала. Напевно, якби не вони, то було б дуже важко.
І наостанок трохи добрих новин. Ви ж пам'ятаєте, як минулого тижня ми розповідали про забитий каналізаційний колектор у Саксаганському районі. Майже три місяці по вулиці Козацька, п'ять течуть фекалії. Владці перекидали провину на Укрзалізницю, а компанія-монополіст говорила, кошти на ремонт відсутні. Тим часом смердюча рідина продовжувала стікати у балку, а звернення криворізьких активістів ігнорували. Як нам повідомив громадський активіст Андрій Артеменко, проблему таки почали розв'язувати. На місці працює техніка та комунальники. Сподіваємося, фонтани з фекалій зупинили.
А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити висловом японського письменника Харукі Муракамі. Двері, що одного разу зачинилися, вже ніколи не відчиняться. Але це зовсім не означає, що потрібно заважати цим дверям зачинятися. Про це і нам всім варто замислитися. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.